Привіт! Сьогодні поговоримо про великі дані, або ж Big Data. Це, знаєте, така собі невидима сила, яка вже давно формує наш з вами цифровий світ. От, наприклад, від персоналізованої стрічки новин і до, скажімо, найшвидшого маршруту на карті. Ну що ж, давайте розбиратися, як усе це працює і, головне, що це означає для кожного з нас. От давайте почнемо з простого. Чи було колись таке, що Netflix або Spotify ніби читають думки? Ну, знаєте, коли вони так влучно радять наступний фільм чи пісню. Так от, це зовсім не магія. За цим усім стоїть аналіз просто гігантських масивів інформації. І от саме цю концепцію ми сьогодні й будемо розбирати. І ці рекомендації, про які ми щойно говорили, це насправді лише верхівка айсберга. Уявіть собі, що за ними ховається цілий невидимий світ. Світ інформації, яка, до речі, постійно генерується, збирається і, звісно, аналізується.
І що тут найважливіше зрозуміти, так це те, що ми говоримо не просто про якісь там цифри в табличках. Ні. Це, по суті, нова реальність. Реальність, яка дозволяє нам приймати рішення, що ґрунтуються на фактах, а не, скажімо, на інтуїції. А це, в свою чергу, відкриває просто нескінченні можливості.
Гаразд, ми вже трохи заінтриговані. То що ж це таке великі дані? Давайте спробуємо дати чітке визначення, щоб, так би мовити, розкласти все по поличках. Так от, формально, великі дані – це такі набори інформації, які настільки величезні і складні, що звичайні програми з ними просто не впораються. Але головне тут – це зовсім не розмір. Найважливіше – це можливість. Можливість знаходити у всьому цьому інформаційному хаосі приховані закономірності. Ті самі, що допомагають нам краще розуміти світ і, уявіть собі, навіть прогнозувати майбутнє.
Добре, але звідки ж береться вся ця інформація? Щоб це зрозуміти, давайте поглянемо на її основні форми. Бо саме оця різноманітність і робить великі дані такими, ну, такими потужними, але водночас і дуже складними для аналізу.
Окей, поїхали. По-перше, це структуровані дані. Уявіть собі звичайну табличку в Excel або банківську виписку, все чітко, все по поличках. Далі йдуть неструктуровані дані, а це вже, так би мовити, цифровий хаос. Всі наші фото в соцмережах, відео на YouTube, тексти листів – все це тут. І є ще напівструктуровані – це щось середнє. Чудовий приклад – твіт. У нього є автор і час публікації, тобто якась структура, але сам текст абсолютно вільний.
Гаразд, дані зібрали. Але що далі? Бо просто мати купу інформації – це лише пів справи. Справжня магія, як то кажуть, починається саме в момент аналізу. Тож як фахівці примудряються знайти сенс у цьому без перебільшення інформаційному океані?
І знаєте, що тут найцікавіше? Аналіз великих даних – це не просто суха наука. Це, в певному сенсі, мистецтво. Мистецтво ставити правильні запитання, мистецтво бачити несподівані зв'язки там, де, здавалося б, суцільний шум. Це, по суті, пошук тієї самої іскри, тієї ідеї, яка може змінити цілий бізнес або, уявіть собі, навіть врятувати чиєсь життя.
І для цього, звісно, існує цілий арсенал дуже потужних інструментів. Тут у нас і машинне навчання, і аналіз соціальних мереж, і обробка даних у реальному часі та багато чого іншого. Кожен із цих методів дозволяє поглянути на інформацію під абсолютно новим кутом. Давайте для прикладу розглянемо два, мабуть, найпоширеніші.
От дивіться, машинне навчання – це, можна сказати, мозок усієї операції. Саме воно вчить комп'ютерні системи розпізнавати закономірності і робити прогнози, ну як от з рекомендаціями фільмів. А от обробка в реальному часі – це вже швидше рефлекси. Вона дозволяє реагувати на події просто миттєво. Наприклад, коли банк бачить підозрілу транзакцію і тут же блокує картку.
Так, з теорією наче розібралися, тепер давайте до найцікавішого, до практики, де саме великі дані вже сьогодні змінюють наш світ. І повірте, мова піде не лише про персоналізовану рекламу. І тут масштаб, чесно кажучи, просто вражає. Від так званої розумної медицини і транспорту до цілих розумних міст і заводів. Великі дані справді змінюють правила гри. Практично в кожній галузі, яку тільки можна уявити. Давайте пройдемося по кількох ключових прикладах.
Візьмемо, до прикладу, охорону здоров'я. Усі ці фітнес-браслети та інші гаджети, які ми носимо, можуть надсилати дані лікарям у реальному часі. І що це дає? А це дозволяє перейти від простого лікування хвороб до їхнього попередження, тобто діяти на випередження.
Або ж транспорт і логістика, джі пі ес-трекери, дані про затори – все це допомагає оптимізувати маршрути доставки, економлячи час і пальне. Власне, щоразу, коли навігатор у смартфоні пропонує об'їхати затор і показує швидший шлях, це і є робота великих даних у дії.
Далі – фінанси. Тут банки аналізують просто мільйони транзакцій, щоб знову ж таки миттєво виявляти шахрайство, а ще щоб краще керувати кредитними ризиками. По суті, все це робить наші з вами фінанси набагато безпечнішими.
Ну і, звісно, куди ж без торгівлі? Коли ми щось купуємо або просто переглядаємо товари в інтернеті, усі ці дані аналізуються. А для чого? Щоб створювати ті самі персоналізовані пропозиції. І що теж важливо, щоб магазини могли ефективніше керувати своїми запасами на складах.
Отже, давайте потроху підсумовувати. Стає зрозуміло, що великі дані – це значно більше, ніж просто технологія. Це, по суті, абсолютно новий підхід до розуміння світу. Підхід, який базується на об'єктивній інформації.
І якщо треба зробити один головний висновок, то він такий: великі дані – це фундаментальний зсув. Зсув від прийняття рішень на основі інтуїції, догадок, до рішень, що ґрунтуються на ретельному об'єктивному аналізі. Це неймовірно потужний інструмент, який допомагає вирішувати найскладніші проблеми сучасності.
І наостанок одне питання на подумати. Якщо дані – це справді новий спосіб бачити і розуміти світ, то які наступні запитання ми маємо собі поставити? Як нам використати цю неймовірну силу, використати її відповідально і, що найголовніше, на благо людства? На цьому сьогодні все. Дякую за увагу.